Золотою добою відьомства можна вважати епоху так званої Старій Європи, коли в уяві людей над усім головувала велика богиня, яка переказувала власну волю саме через жінок. Але часи змінились, боги перевтілились в чоловіків, а служителькам відставної правительки довелося шукати нові ролі в суспільстві. І вітчизняні відьми впорались із цим значно успішніше, ніж їх західноєвропейські колеги. Сьогодні я розкажу, як же відьмам жилося і нині живеться в Україні. Найглибше коріння відьомства слід шукати ще в древніх шаманських практиках. В епоху ранньої та середньої кам'яної доби, палеоліт та мезоліт, шаманство було чоловічою професією, оскільки саме мисливці-чоловіки мали статус основних годувальників. Але в неоліті, новій кам'яній добі, із розповсюдженням вирощування рослин, жінки також одержали подібний статус. Саме в ці часи в уяві людей головною правителькою світу стає велика богиня, і для неї виявилось зручнішим передавати власну волю через своїх доньок-відьом, які її краще розуміли, а отже й ставали керівною силою в суспільстві. Розпізнати відьму серед людей зазвичай дуже складно. Вона, як і її прабабуся, староєвропейська велика богиня, може бути старою і молодою, перевтілюватися у різні образи. При цьому з VIII століття стало прийнято розділяти відьом на дві категорії – від народження та вчених. Це пов'язано з тим, що відьомство, якщо можна так сказати, це сімейний бізнес. Уміння та знання передавалися у спадок. Відповідно, першим таємнича сила дається від природи, другі набувають цю загадкову силу шляхом навчання від перших або ж отримують від чортів взамін на власну душу. Відмінності між відьмами подібні до різниці між членом Академії високих наук і початківцем-першокурсником. Природжена або родима відьма могла народитися у матері, яка, будучи вагітною, готувала святкові вечірні страви і ненароком проковтнула куточок, або коли дитину ще в утробі матері прокляли саме в таку хвилину. Ще це могло трапитись, якщо жінка була представницею третього покоління позашлюбних дівчат чи просто дочкою відьми, тобто з генетично обумовлених причин. Якщо у відьми не було дітей, то обиралася якась стороння дівчина, яка мала дізнатися про всі тонкощі професії та її секрети.
Навчалася відьма у іншої відьми. Старша відьма вмивала свою ученицю чарівним відваром, після чого та вилітала на двір через пічну трубу і по поверненні ставала вже справжньою відьмою. Інформацію не мали володіти злі та негідні жінки, і щоб цього не сталося, природжені відьми іноді влаштовували кандидатці іспит. Успішно пройшовши його, вчена, відьма Неофіт, згодом набиралася своїх надприродних сил від спадкової відьми-наставниці. За повір'ям, природжені відьми ставилися до людей добріше, ніж їхні вчені вихованки, інколи їм навіть доводилось виправляти скоєне останніми. Недаремно каже прислів'я: гірша відьма вчена, як родима. Згідно з народними повір'ями, відьми здатні літати самі по собі, але іноді вони воліють використовувати підручні засоби. У фольклорі основним засобом пересування відьом вважалася мітла, сидячи верхи, на якій відьма може переноситися на будь-які відстані. Цей образ став поширеним культурним стереотипом. Призначенням цих авіапристроїв були польоти на відьомські свята. І, звичайно, найбільш розповсюджений мем – це відьма, що мчить на мітлі на свій шабаш. Свято Івана Купали – це давнє народне свято східних слов'ян, яке відзначається 24 червня або ж 7 липня. Воно було присвячене літньому сонцестоянню та найвищому розквіту природи. Івана Купала є, по суті, не відьмінським святом, а навпаки, спрямований проти відьом з їхнім ворожінням та поганим оком. Це свято швидше нагадує виставу, кульмінацією якої є вигнання нечистої сили, що саме в цей час, за народними уявленнями, стає особливо небезпечною. Центральним актом купальського обряду є символічне знищення атрибута, що символізує відьму. Часто їм слугувало опудало, пучок трави, кінський череп, старий черевик, причому цим предметам надавалися жіночі імена. Найбільш типовим способом знищення відьми було спалення на багатті, яке в народі позначалося виразом «відьму палити». Багаття мало бути величезним, бо в ньому спалювали все, що хоч якось було пов'язане з відьмою. Незаміжніх дівчат змушували стрибати через багаття, ту, котрій це не вдалося, називали відьмою. Суди над відьмами відрізнялись. Наприкінці XVIII століття в Україні з'явився совісний суд, до компетенції якого закон відносив справи про знахарів, чаклунство, чари і забобони.
Совісні суди були досить гуманними. Вони були створені як такі, що покликані охороняти безпеку особи, її недоторканість. Разом з тим, хоча звинувачення на свою адресу з боку правосуддя відьми могли більше не побоюватись, їм часто загрожував самосуд, який влаштовували незадоволені рішенням засідателів позивачі сусіди. Якщо в селі почала вимирати худоба чи поля накривала посуха, мешканці вже знали, кого в цьому звинуватити. З вилами та смолоскипами вони йшли до будинків тих жінок, які займалися окультними практиками, та влаштовували над чаклунками розправу. Існував дуже древній спосіб, за допомогою якого перевіряли, чи правда, що підозрювана у чаклунстві є відьмою. Оскільки вода – це чиста речовина, вважалося, що вона не приймає все, що є нечистим, тобто відьму. Обвинувачену кидали у водойм. Якщо вона спливе, отже, відьма. Тому самосуд часто здійснювався прилюдно здавна відомим способом. Де в Україні найбільше відьом? Напевно, Конотоп, що у Сумській області України. Місто прославилося як відьмінське завдяки повісті українського письменника Григорія Квітки-Основ'яненка «Конотопська відьма», яка була написана у 1833 році. В Конотопі досі мешкають чарівниці на будь-який смак. Приїжджають до головної місцевої відьми, баби Люби, навіть депутати Верховної Ради, а про бізнесменів і говорити не доводиться. Слава про можливості конотопських майстринь розійшлася далеко за межі України. Друга асоціація з вітчизняними відьмами – це Полтавщина, де, за згадками Миколи Гоголя, відбувалися різні містичні речі. Згадаймо хоча б літаючу в труні відьму-панночку з повісті «Вій», що леденить душу. І хоча відомий письменник використав у своїх творах етнографічні, а не документальні матеріали, на Полтавщині кількість відьом на квадратний кілометр була явно більшою, ніж загалом по Україні. Ну і, звичайно, як не згадати Київ із його Лисою горою. Цю Лису гору огортає безліч легенд та повір'їв. Згідно з однією з таких легенд, землю опоясує змія, яка сама себе кусає за хвіст, і місце, де це відбувається, знаходиться на легендарній Лисій горі. Образ змія як темної сили та різного роду змієборців є дуже характерним для української міфології. Вони з'явилися в пізніші часи, коли світ Трипілля вже зник, але не зникла ще пам'ять про нього. Сучасні українські відьми – ерудовані та успішні жінки, які живуть у гармонії із собою та природою.
Сучасні відьми мають профілі у Фейсбуці та Інстаграмі та називають себе рунологами, тарологами, езотериками та навіть психологами. Ми бачимо, що не перевелися солохи в сучасній Україні, згадати хоча б епізод із тіточкою, яка зустріла російських окупантів словами: «Ти знаєш, де знаходишся? Це Конотоп, тут кожна друга жінка – відьма». А далі повідала загарбникові, що назавтра станеться з його дітородним органом. Шкода, що ми не знаємо, чи здійснилося прокляття конотопської відьми, але психологи твердять, що за допомогою навіювання можна змусити людину повірити у будь-що. Недарма сьогодні стала так популярна пісня «Буде тобі враже так, як відьма скаже».